Звідки ви взагалі? Що було в цей момент, як відбувся вибух?
Это было начало восьмого, я спала, у меня огромный диван, все закачалось, и дом закачался. И я проснулась, телевизор не работает, вышла, воды нету, ничего нету, и все. И в потемках собрала вещи, какие были, все. Вот, иду, осенние сапоги.
Чи далеко від епіцентру ваша квартира?
Горел четвертый парадный, я в пятом здесь живу. Вот. Ну, вот так вот. А потом, когда я вышла, с той стороны ничего дома, а здесь вон рамы висели на деревьях. Страшно, страшно. И удар, конечно, был. И я еще от удара проснулась, потом все тряслось. Ну, вот так вот.
Чи встигли ви подивитися, що з квартирою, наскільки вона пошкоджена?
Ну, вроде Бог миловал пока. А все, которые сюда трехкомнатные выходят во двор, ну, ничего же нету вообще, ничего. Женщину она ранила, лоб располосовала, не то шкаф упал, не то, что там это, да, ремонт. А вот. Женщину при мне выносили, пожилую, на носилках. Скорых было здесь, наверное, машин 5. Ну, потому что у нас наверху залезничный район тогда был. Ну, госпиталь и поликлиника наша. Тут быстро и кого мы могли эвакуировали. Вот. А мне, ну, все сочувствуют, <laughs> все звонят.
Вас досі трусить, я бачу.
Да, да.
Пані Ірино, скажіть, я почула.
Елена.
Я почула краєм вуха, що ви россиянка сама.
Да.
Як ви гадаєте, чим керується ворог взагалі? Чому по мирних?
Ну, сатана. Что я могу сказать? Из-за этой сатаны все жили, все в мире, в согласии, в дружбе, ассимиляция страшная. У одного мама украинка, у другого папа русский. Вот это все это. И никогда ничего. Ну, никогда ничего. И вдруг вот такая сатана пришла. И молодежи очень плохо, очень не завидую, потому что у меня молодой сын. И спасибо за счастливую старость.
Тримайтеся, тримайтеся, пані Ірино. Дякую вам велике. Дякую за те, що прокоментували. Ой, вибачте, пані Олено, вибачте. Зараз ми трошки перемістилися в інший бік. Я прошу оператора трошки розвернутися і показати детальніше саме, як виглядає цей весь будинок. Тут дуже багато людей ми можемо зараз бачити, які стоять зі своїми речами. Я так розумію, що вони все ж таки хочуть потрапити до себе додому, але поки що я думаю, що Безпекова ситуація це не дозволить, але зараз я спробую поспілкуватися все ж таки з ними і дізнатися взагалі, з якого вони будинку і чому тут стоять. Зараз, секундочку. Я вітаю вас. Підкажіть, будь ласка, ви з цього будинку? Як вас звати? Можете назвати?
Віолета.
Пані Віолетто, як ви почули цей вибух? Що сталося взагалі, розкажіть.
Я йшла на роботу, і мені мама почула дуже сильний вибух, і мені мама подзвонила, сказала: "Вертайся, бо в будинок попало". Я ще не знала, що до такої степені. Я не могла, прийшла, не могла зайти в двері. Двері заклинило, і мені прийшлось лізти в оце вікно, щоб попасти, бо там горить, і я не знаю, що там зверху робиться. Коротше, в мене була паніка.
А хто вдома ще був там?
Мама з сином.
Як вони себе почувають, чи все гаразд з ними?
Ну, сину різані такі, ну, сина отмили від крові, а мамі зашивали, рано голову зашивали.
Що з квартирою? Ви, я так розумію, залізли, бачу.
Ну, он, бачите, он там все повинен.
А можете показати, будь ласка, де саме ваша квартира?
А он шостий поверх. Шостий поверх. Все повиносило, там в квартирі, я зайшла, тільки стекла, кров, якісь дверцята від шкафа валяються, щось таке, отаке щось в хаті робиться.
Зараз пускають в будинок, можна зайти?
Я не знаю, зараз питаю. Якщо хочете, якщо пустимо, можемо зайти.
А ви спробували зайти?
Ну, я заходила, коли я виводила маму з сином, а більше я не заходила. Зараз питаю, а можна заходити зараз?
А у нас тут черга.
А, черга?
Дякую вам велике, дякую. Тобто, як ми бачимо, що зараз трошки в черзі стоять люди, не можуть зайти поки що до своїх домівок, тому що я думаю, що там працюють і правоохоронці, і рятувальні служби. Також позаду мене ви можете бачити одну з автівок, яка пошкоджена. Ми спробуємо поспілкуватися з її власником. Вітаю. Підкажіть, будь ласка, як вас звати?
Я не буду інтерв'ю давати, извините.
Ви можете розповісти, наскільки пошкоджена ваша автівка?
Я вибачаюсь, ви все бачите. Не треба мене знімати, будь ласка.
Добре, добре, вибачте. Як ви бачите, дуже багато пошкоджених автівок. Це саме те, про що я говорила. Це не одна пошкоджена машина, яка стоїть тут на парковці. Там просто автівки вигоріли вщент, саме біля вирви. І це просто катастрофічно, я думаю, для всіх людей, які тут живуть, які знаходяться тут поруч. Тому ми на місці, ми чергуємо і слідкуємо за цією ситуацією. Студія, вам слово.